Мені дуже приємно завітати сюди, у приміщення музею історії Маліш, через 12 років після його створення. Здається, пригадую, як під час одного з фестивалів Маліш ми урочисто відкривали цей музей. Потім урочисто відкривали літературно-мистецький центр Маліш. Я пригадую, як поповнювалася експозиція цього музею, як учасники і члени журі дарували тут свої поетичні книжки, як дарували подарунки, сувеніри, пов'язані з рідною землею. От тарілка, День міста Дружківки. Це Донеччина. Зараз в Донеччині зовсім інша життєва ситуація. З Кузнєцовська, з Теплодару, грамоти учнів, малюнки учнів ліцею, які брали участь в номінації «Малюнок» у фестивалі «Реківські сузір'я різних літ». І найдорожчий подарунок — лялька-українка з Теплодару. Лялька-українка з Теплодару і значок «10 років Маліш».
На цьому місці 15 років палало фестивальне вогнище, фестивальна ватра, навколо якого збиралася вся численна маліжанська громада, учасники чергового фестивалю «Маліж». З усіх ось тут була розташована сцена фестивалю. Звідси урочисто лунав гімн «Маліж». Урочисте відкриття, закриття фестивалю, вручення премій і нагород учасникам, гала-концерт. На цьому полі збиралися майже всі, особливо у перші роки, майже всі жителі Міжгір'я. Від маленьких дітей у колисочках разом з батьками та бабусями, молодь, яка приходила на святкову урочисту дискотеку ввечері. Фестиваль «Маліж» залишив надзвичайно теплі спогади у кожного мешканця цього містечка. Навіть сьогодні, хоч декілька років не озивається ця фестивальна сцена дитячим голосом, голосом ректора «Маліж», голосом, так, голосом керівників, членів журі. Фестиваль уже п'ятий рік, шостий рік навіть проходить онлайн, але тепла згадка про цей фестиваль живе у кожного мешканця Міжгір'я, де б він не був. Навіть цього року мені пощастило поспілкуватися з кількома досить молодими мешканцями Міжгір'я, і вони тепліли очі, розквітало обличчя усмішкою при згадці про це величне літературно-мистецьке дійство.
Етнографічний музей комунального закладу Міжгірський професійний коледж Закарпатської обласної ради. Наш відвідувач — поетеса Ліліана Косановська.
Відділення «Маліж» Василь Пилип'юк. Ой. То будинок культури був, так? Тут, у Будинку культури у далекому 2006 році відбувалася церемонія вручення нагород і закриття фестивалю «Рокітське сузір'я». Далекий 2006 рік. Нині тут пустка.
Цікава дорога і цікава зустріч. Ми з пані Лілією вчора їхали разом в дорозі. І вже вийшли разом з автобусу, вона дуже хвилювалася, чи вона в правильну сторону піде в Міжгір'я, коли вийде. І поділилась при знайомстві, що вона їде на... Ви їхали на журі, правда?
На фестиваль
Так, на фестиваль «Рокітське сузір'я». Я вперше, я вже в Міжгір'ї не живу, не знаю, напевно, років вже 15. І я собі так згадую, типу, я теж колись брала участь і була конкурсантом на Рокітському сузір'ї. Я представляла там свої оповідання, вірші, які були присвячені нашим горам, Карпатам. Це чудові спогади з юності, дитинства, не знаю, з цієї школи, типу, моя маленька батьківщина, моя альма-матер. І справді тоді була чудесна атмосфера. Ну, фестиваль проводився на полонині. Це чудово. Я сподіваюся, колись так відновиться. Дуже класна була зустріч, комунікація. Спасибі вам.
Міжгірський дуб, старий давній дуб, якому 500 років і навіть більше. Колись із ним першим віталися прибулі на фестиваль делегації з різних міст України: з Полтави, Теплодара, Одеси, Ужгорода, Мукачева, Кузнєцовська, Львова, Рівненщини.